Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Сонечки мої, будь-яке ваше бажання можна здійснити, тільки яке стосується вас. Як? А мати ті енергії, на яких це бажання здійснюється. Тому що у нас є багато вех життя, і ви переміщуєтесь по цим вехам. Я знаю, як зробити так, щоб ви були найщасливіші вехи вашого життя. Пишіть, але трансформації будуть. Відлюдник. Це про вас чи про кого? Угу. Від вас прикрито, що є якийсь чоловік, він зараз наодинці. Проходить трансформації. Тут ця людина, вона хитрувала, маніпулювала, обманювала, була нечесна з вами, яка гора Санта-Барбара. Заряджайтесь, реально це заряджає. Так, і у вас до цієї людини були почуття, були. Але меч, зараз ви з ним не спілкуєтесь. І що? Знов ці колишні. І що? Ну що, тормоз він що? Він тут вам міг обіцяти стабільність і надійність, але він рицарьок. Тобто нема нічого, він незріла людина. Або до когось він вже йде дуже довгий час, та? Тормозить, тормоз. Тут, до речі, він може щось робити для ваших з ним відносин, але ви цього не бачите і чекати на якийсь результат. Або тут ви могли вкладатися в ці відносини, причому або грошима, або своїм часом, або конкретними якимись, да, планами. Туз пентаклів, це про що? Скажу вам так, що туз пентаклів, зараз, зараз, тому що багато значень. Угу. Він розуміє, що ви його були подарунком долі. Це про вас, дівчаточки. І він про це напише вам. Якось вам повідомить. Бачите, ось кубок. Але поки що це все словесно. Угу. І аркан помірність. Аркан помірність дуже класний. Він говорить про те, що він таки зрозумів це, що у нього до вас є почуття, і що дійсно почуття, і що ви його були подарунком долі, на який він навіть не очікував, але не зразу аркан помірність йому потребувалось дуже багато часу. Напишіть, якщо ви знаєте про кого, скільки. Це не менше року по аркану помірність. І так, і що, навіщо це? І він імператор, зайки. Тобто він це зрозумів, і він тепер готовий бути імператором, брати на себе відповідальність, але це про нього. Так.